І не можу не задати інтригуюче питання. Яка ймовірність, що друга пані прем'єр України повторить долю першої? Старший аркан повішений. Дійсно, така ймовірність існує. При яких умовах це може статися? Старший аркан вежа. Якщо рухне весь задум, її принесуть у жертву. А взагалі, як пані прем'єр сприймає своє призначення на посаду і чи усвідомлює ризики? Старший аркан суд. В її розумінні це доля, що вона обрана, що по-іншому бути не могло. Так, страх присутній, але хто буде думати про наслідки, коли відкривається дорога на Олімп? Можливо, це дійсно доля, давайте подивимось. Не зовсім, я б не сказала. Взагалі враження, що вибір зробили за неї. Карта дуже атмосферна. Я відведу тебе туди, де ти ніколи не була. І все ж, чи може повторитися історія? Чому би ні? Карта ностальгії. Все повторюється, таке вже було. Просто є пропозиції, від яких не відмовляються, і це була саме така. Що тут скажеш? Хочеш насмішити богів, розкажи їм про свої плани.